Яскраві помаранчеві гарбузи дозріли, тепер давайте з них будемо щось готувати. Гарбузовий пиріг з ароматними спеціями ідеально смакує з чаєм дощовим осіннім днем. Для початку приготую тісто. Борошно я використовую на 100% цільнозернове, так більше клітковини, отже більше користі. До борошна додаю дрібку солі та просіюю через сито. Нарізаю кубиками охолоджене масло та перетираю з борошном руками до стану крихти. Можна це також зробити за допомогою міксера. Додаю невеликими порціями холодну воду, доки не скачається суцільне однорідне тісто. У мене йде десь 3-4 столові ложки води. Тісто замотую в харчову плівку та відправляю в холодильник на 30 хвилин. Тим часом готую гарбузове пюре. Найшвидший спосіб це зробити в мікрохвильовці. Відрізаю необхідну кількість гарбуза. Я не збираюся зі всього гарбуза робити пюре, тому відріжу скільки мені потрібно. В рецепті потрібно 600 г очищеного гарбуза, розрізаю навпіл, очищаю від гарбузового насіння, проколюю виделкою вздовж шкірки гарбуза. В моєму варіанті я так розрізала гарбуз, що проколювати виделкою не обов'язково, оскільки є місце, де може виходити пара. Проте інколи це потрібно робити. Ставлю на хвилин 5-7 у мікрохвильовку. Спочатку одну половину, потім другу. Перевіряю на готовність, і якщо м'якуш став м'яким, значить гарбуз приготувався. Даю йому трохи охолонути, перекладаю в глибоку ємність та збиваю блендером до однорідного стану. Повернемося до тіста. Підготую формочку, змащу її маслом та присиплю борошном. Це називається французька сорочка, щоб тісто потім не прилипало до форми. Розкачую тісто тоненьким шаром, перекладаю у форму, притискаю краї тіста до бортиків, зайве тісто зрізаю ножем, його також можна використати для декорування пирога. Випікаю тісто окремо від начинки 15-20 хвилин. Також можна викласти зверху пергамент, посипати горохом або квасолею і запікти разом з цим всім. Тоді тісто гарно пропечеться і не буде підніматися, здуватися гарантовано. Проте в мене і без того зазвичай виходить гарно пропечене тісто.
Далі готую начинку, ароматну та пряну завдяки улюбленим спеціям для гарбузового пирога. Збиваю в глибокій мисці яйця з цукром міксером протягом 3-5 хвилин до утворення білої пишної піни. Додаю охолоджене гарбузове пюре і ще раз змішую. Додаю вершки, знову змішую, додаю спеції, корицю, кардамон, імбир, мускатний горіх, те, що маєте вдома. Додаю крохмаль та добре вимішую тісто вінчиком. Переливаю начинку на тісто, яке вже встигло охолонути. Випікаю пиріг протягом 40 хвилин. З залишків тіста я зроблю декор для пирога. Тут вже яка фантазія буде. Можна підключити дітей для допомоги. Впевнена, їм це сподобається. Змащую тісто яєчною сумішшю та запікаю десь хвилин 15. Хочете приготувати такий пиріг? Тоді тисніть вподобайку знизу. Діліться корисними рецептами з друзями і підписуйтесь на канал Salat i Misto, щоб не пропустити ще більше корисних рецептів, адже вони тут виходять щотижня. Дякую всім за перегляд і за підтримку україномовного YouTube. Ще почуємось!